Дії апостолів, двадцять другий розділ. Мужі, браття й батьки, послухайте ось тепер виправдання мого перед вами. Як зачули ж вони, що до них він говорить єврейською мовою, то тиша ще більша настала. А він промовляв: Я юдеянин, що родився в Кілікійському Тарсі, а вихований у цім місті, у ніг Гамалаїла докладного навчений закону отців. Горливець я Божий, як і всі ви сьогодні. Переслідував я аж до смерти цю путь, і в'язав, і до в'язниці вкидав чоловіків і жінок. Як засвідчить про мене первосвященник та вся старшина. Я від них був узяв навіть листа на братів і пішов до Дамаску, щоб тамтешніх зв'язати й привести до Єрусалиму на кару. І сталося, як у дорозі я був і наближався до Дамаску опівдня, то ось мене нагло осяяло світло велике з неба. І я повалився на землю, і голос почув, що мені говорив: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А я запитав: хто ти, Господи? А він мені відказав: я Ісус Назарянин, що його переслідуєш ти. А ті, що зо мною були, правда, бачили світло, але не почули вони того голосу, що мені говорив. А я запитав: що я, Господи, маю робити? Господь же до мене промовив: уставай та й іди до Дамаску, а там тобі скажуть про все, що тобі призначено робити. А від ясності світла того невидющим я став. І присутні зо мною за руку мене повели, і до Дамаску прибув я. А один муж Ананій, у законі побожний, що добре свідоцтво про нього дають усі юдеї в Дамаску, до мене прибув і, ставши, промовив мені: Савле, брате, стань видющий, і я хвилі тієї побачив його. І озвався він до мене: Бог отців наших вибрав тебе, щоб ти волю його зрозумів, і щоб бачив ти праведника і почув голос із уст його. Бо будеш ти свідком йому перед усіма людьми про те, що ти бачив та чув. А тепер чого гаєшся? Уставай, охрестися і обмий гріхи свої, прикликавши ймення його. І сталось, як вернувся я в Єрусалим і молився у храмі, то в захоплення впав я. І побачив його, що до мене сказав: поспіши і піди хутчій з Єрусалиму, бо не приймуть свідоцтва твого про мене. А я відказав: самі вони, Господи, знають, що я до в'язниць садовив та бив по синагогах отих, хто вірують в Тебе. А коли лилась кров Твого свідка Степана, то сам я стояв та вбивство його похваляв, і одежу вбивців його сторожив. Але він до мене промовив: іди, бо пошлю я далеко тебе до поган. І аж до слова цього його слухали. Аж ось піднесли вони голос свій, гукаючи: геть такого з землі, бо жити йому не годиться. І як вони верещали й одежу шпурляли й кидали порох у повітря, то звелів тисяцький у фортецю його відвести. І звелів бичуванням його допитати, щоб довідатись, з якої причини на нього вони так кричать.
А як його розтягли для ремінних бичів, то Павло сказав сотникові, що стояв: «Хіба бичувати дозволено вам громадянина римського та й ще не засудженого?» Як же сотник це почув, то подався до тисяцького і завідомив, говорячи: «Чи хочеш робити, бо ж римлян цей чоловік». Підійшов тоді тисяцький та й поспитався його: «Скажи мені, чи ти римлянин?» А він: «Так», відказав. Відповів на те тисяцький: «За великі гроші громадянство оце я набув». А Павло відказав: «А я в нім і родився». І відпустили негайно від нього оті, що хотіли допитувати його. І злякався тисяцький, довідавшись, що той римлянин, і що він і зв'язав був його. А другого дня, бажавши довідатись правди, у чому юдеї його оскаржують, він звільнив його та звелів, щоб зібралися первосвященники та весь Синедріон. І він вивів Павла і поставив його перед ними.